Прикинули ми хвоста до носа і вирішили, раз вже така гарна погода, беремо наш човник і шуруємо ми на нашу дачу. Так, ми живемо в селі, але дача в нас також є. Це святе. Я ж кажу, шведи ментально схожі на нас, українців. Поїдемо ми на нашу дачу, яка знаходиться далеко і глибоко в лісі, на березі озера. І позакидаємо ми ці рибні пастки. Це дуже популярні в Швеції. Ось так, кому цікаво, вони виглядають. Раз, два, три, чотири. Чотири пастки. І спробуємо зловити окунів. Через пару днів перевіримо, що там за улов. А може щучки. Ну, побачимо. Ми продали цей ліс, де наша дача. Отже, скоро ми маємо звідти вимітатися разом зі своїм будиночком дачним і дачною сауною. Тож, поки в нас є така можливість відпочити, там понасолоджуватись тією природою, там бігають лосі, олені і лисиці. Ми насолоджуємось. Такі справи. Ну, от ми і приїхали. Ось наша дача. А це сауна. А за нею далі озеро. Ось така избушка на колесиках. Такий собі вагончик. І зовсім скоро ми його перевеземо звідси в наше село. І будемо лише згадувати і сумувати про це чудове місце, де ми багато-багато раз відпочивали. І сауну ми також перевеземо. Ходімо, будемо запалювати сауну. Природа зцілює.
Ой, але не всіх. О-о. Малюк. Ой-ой, що з тобою? От так знахідка. А, залишу. Привіт, наша сауна. Як давно ми тут не були. А, власне, придбанник. Я дуже люблю цю скандинавську дерев'яну тему. У них все в дереві. Тут ми кавуємо, шведи не люблять алкоголь, палимо свічки і рятуємось від комарів. А ось, власне, сауна. Угу, дрова є. Зараз ти будеш гаряча. Mm. Jo. Jo, sauna börjat. Ой, як гарно. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Oj, vart ska vi sätta den här?
Något fint ställe.
Kommer i bort. Oh. Vad kallas det?
Jag vet inte.
I kyrkan när de kommer och ber böner och slänger vatten och det där och rök. Скучаю Grigori. Visst.
Jo.
Han hade mått gott här nu. Grilla korv. Lyssna på fåglar.
Тепло, тепло. Води наносили. Сауна готова.
A few moments later.
Alla stig.
Jag vill, nej, jag menar, jag vill inte simma. Den finns sjön.
Den är tung i alla fall som satan. Mjärdet du får se.
Åh, åh, åh.
Kolla.
Åh. Åh. Oj. Jo.
Kan vi, du kan göra marinad på.
Ja.
Se on tänne.
Симетрія.
Se on tung i alla fall. Inte gyttja. Den är jättetung.
Вісі, vi får se. О, о,
Åh, stora på.
о, jätte, jättebra.
Lite gädda och stora.
Vi behöver inte byta stället.
Nej, absolut inte.
Йо, будемо коптити вдома. М, м, м.
Det är två mjärdar som är bra. Det lönar sig att köpa betala tusen kronor för en sån här stora på. Eller? Ja, bra.
Ти будеш закопчений, дружочок. Дякую, що, що ти є, бо ти дуже смачний. Це ми дістали з щуки. Вона з'їла варену сосиску. Зараз ми її зафіліруємо.
Det är så lätt att göra det där när man ska bara som röka. Jag satte. Och jag satte allt. Behövs inte så mycket.
Man får nog ta kanske Lilli två gånger.
Йо, inte än. Mm. Mer.
Hur är läget?
Det är bra. Jajamän.
Bara bra.
Semester.
Jaha.
Ой, bra.
Jo, no, då kan det ju inte vara då.
Jo.
Sju veckor.
Sju veckor.
Jo.
Oj, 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 oj.
Ой, супер.
Så vi börjar att köra på måndag mot Norge.
Ага. Ага.
Vågaholmen första stoppet.
Bra. Sådär.
Ага.
Nu är det bara att ställa den där. Vänta. Jag tror att de är lite bruna.